У Києві 21 година 10 хвилин. І в ефірі програма «Громадська хвиля». Це спільний продукт Громадського радіо і Українського радіо. Програму видає до ефіру звукорежисер Олена Мосейчук. І вам ще 50 хвилин чекати на черговий випуск новин Українського радіо, який подасть Наталя Балюх. А тим часом у студії при мікрофонах працюють Олександр Михельсон і Андрій Куликов. І саме Олександр Михельсон представить вам нашого першого гостя.
Доброго вечора. В гостях у нас зараз народний депутат України від «Батьківщини» Дмитро Андрієвський, який нещодавно повернувся з зони антитерористичної операції і також брав участь у сьогоднішньому засіданні Верховної Ради, де розглядалося багато важливих питань. Доброго вечора.
Добрий вечір.
З вашого дозволу почнемо з першого, власне, з поїздки в зону АТО. Ви відвідали низку міст, які в різний час визволені українськими військами. Як місцеві мешканці зустрічають українських депутатів?
Ну, дійсно, ми намагаємося щонайменше раз на місяць з моїми колегами відвідувати зону антитерористичної операції і дивитися, що саме там відбувається. І хочу сказати, що от відношення людей, стан міст в значної такої частині залежить від того, коли були звільнені. От, наприклад, Слов'янськ сьогодні, ну це фактично от на 100% вже мирне таке місто, центральна площа, от пам'ятаєте, там, де була барикада біля міської ради. Там сьогодні дуже спокійно, працюють фонтани, діти гуляють, дуже багато людей, спокійний настрій. Люди потихеньку повертаються до мирного життя, вже вони розмірковують про вибори, які будуть перспективи. Наприклад, якщо ми порівняємо це з таким містом, як Дзержинськ, який був звільнений буквально от за декілька днів до нашого відвідання, там ситуація більш напружена, людей дуже мало, люди налякані, і на вулицях мало міст, мало людей. Дуже багато залежить від того, як буде влада, яка повернулася до цього міста, працювати з людьми, як буде налагоджуватися ця от ситуація.
А повернулась та влада, котра там була до проголошення?
Ну, я маю на увазі українську владу, тому що у всіх місцях, і в Слов'янську, наприклад, у Артемовську, у Дзержинську, фактично сьогодні влада – це військові. Наприклад, в Артемовську фактично місцеве самоврядування і адміністрацію очолює Константин Матейченко, це командир батальйону Артемівськ, да, і на нього сьогодні, на його плечі сьогодні лягає і місцеве самоврядування, і боротьба з терористами, які там є і були, якраз от в день нашого відвідання він керував операцію по знешкодженню одного з таких терористів, достатньо небезпечну таку операцію проводив.
Колишній керівник УМВС у місті Горлівка, він сьогодні очолює адміністрацію Слов'янська. Там є комендантом і фактично всі цю роботу проводить. Така ж сама ситуація і в інших містах. Тому влада, звичайно, змінюється, але треба думати про те, яким чином там проводити вибори. До речі, я з моїм колегою Олександром Бригинцем зареєстрував відповідні постанови про позачергові вибори. Тому що місцевої влади, мерів міст і депутатів міських рад.
Тобто місцевої влади.
Це дуже важливо для того, щоб дійсно люди відчули, що ситуація змінюється, що влада піклується про те, щоб відновлювати нормальне життя в цих містах.
Але якщо ви проведете вибори лише на Донеччині і Луганщині, люди знову відчують, що до них не таке, скажімо так, рівне ставлення, як до решти України.
Ну, по-перше, я сподіваюся, що буде оновлюватися взагалі центральна наша влада. До речі, сподіваємося, що найближчим часом будуть визначені і призначені вибори до Верховної Ради. А проводити вибори на місцях обов'язково це потрібно, тому що, от, наприклад, в декількох містах просто неможливо зібрати районну раду чи міську раду для того, щоб навіть перерозподілити гроші, які приходять з державного бюджету. Тому це питання дуже актуальне. Більше того, місцеві мешканці, вони теж ставлять питання стосовно того, що треба перебирати мерів міст, перебирати депутатів міських рад, які проявили себе не так, як хотілося б місцевої громади, фактично втративши зв'язок з місцевими громадами.
А коли ви говорите про те, що неможливо зібрати місцеві ради, це чому відбувається? Ці люди не ходять на роботу, чи вони покинули просто свої міста вже?
Частково вони покинули міста, частково вони скомпрометували себе з співпрацею з сепаратистами, тому не відвідують ці ради. Ну, інші теж є там причини.
Ну, вони бояться, наприклад, того, що їх просто затримають. Ті, хто скомпрометували себе, як ви говорите.
Ну, знаєте, мені важко, да, цю аргументацію для себе уявити, але оце є факт. Сьогодні зібрати місцеву раду достатньо важко, а це дуже важливо для того, щоб проводити ці питання по місцевому самоврядуванню. Тим більше, що ми найближчим часом будемо розглядати питання децентралізації, і якраз на місцеві ради будуть дуже багато повноважень переводитися, в тому числі і з питань фінансування відповідної території.
А ви будете розглядати питання децентралізації з таким же успіхом, як сьогодні розглядали питання про зміни до виборчого законодавства?
Ну, знаєте, сьогодні вже включений в порядок денний законопроект по зміні до бюджетного кодексу, і там питання децентралізації достатньо серйозно виписані. Наприклад, я можу відповідати за себе, за своїх колег по фракції. Ми на 100% давали всі голоси за всі законопроекти. Наша чітка позиція, да? Вибори за відкритими списками, хоча ми підтримували навіть ті проекти, які ми там, ну, скажімо, не зовсім поділяли. На превеликий жаль, колишня Представники партії регіонів, комуністи, вони не додали голосів, тому, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо ще старе законодавство, хоча його теж потрібно змінювати. Там треба...
Знаєте, сьогодні на брифінгу в Українському київському кризовому медіа-центрі було сказано, що із фракцій колишньої більшості лише «Свобода» дала всі голоси, а удари «Батьківщини» не всі.
Ні, мова йде про основні законопроекти, і там фракція «Батьківщина» голосувала в повному складі. Там був один спірний законопроект, за який голосувала там, ну, приблизно половина нашої фракції, але з там 5 законопроектів, які голосувалися, основні ми, звичайно, підтримували.
Я хотів повернутися на одне буквально запитання, але, як мені здається, важливе, все-таки до цих от визволених територій.
Угу.
Пан Андрієвський в парламенті якраз по комітету займається питаннями комунального господарства, містобудівництва, і це те, що зараз стоїть руба для визволених міст, де поруйнована тою чи іншою мірою інфраструктура. Як ви оцінюєте ці руйнування, наскільки довго і наскільки складно буде це все відновлювати? І чи, може, є якісь ініціативи вже законодавчі в цьому напрямку, розкажіть.
Ініціативи є. На минулих засіданнях ми виділили 2 мільярди грошей, 2 мільярди гривень для того, щоб відновлювати якраз інженерну інфраструктуру в тих місцях, які на сьогоднішній день вже звільнені. Давайте розуміти те, що, на превеликий жаль, оцей регіон, він же і за часів, скажімо так, довоєнних теж потерпав дуже серйозно, і інженерна, транспортна інфраструктура, соціальна інфраструктура там вкрай не розвинена. Звичайно, військові дії, вони в значній мірі пошкодили цю інфраструктуру, тому треба дуже серйозних зусиль прилагати для того, щоб все це відновлювати. Ну, от хочу сказати, що на нашому шляху від Артемовська до Дебальцева, ми там відвідували 11-й батальйон територіальної оборони, два моста були зруйновані. Вони поновлені військовими, але це, звичайно, тимчасове відновлення. Поблизу Слов'янська теж один міст був зруйнований, значить, в Северську теж мост був зруйнований, підірваний сепаратистами. Тому от саме транспортній інфраструктурі достатньо серйозна шкода нанесена.
А звідки ви знаєте, що саме сепаратистами був підірваний це місто?
Ну, тому що ми маємо таку інформацію від наших військових, які були свідками таких.
Зрозуміло.
І це мінування було, і було проведені мінування фугасами. От, дорога між Северськом і Лисичанськом, вона фактично була замінована, ми навіть не могли проїхати по прямій дорогі до Лисичанська та Сєвєродонецька.
Там триває розмінування ж зараз, правильно?
Дуже оперативно це діють. От ми вранці виїжджали і нам повідомили, що дорога свободна, але на під'їзді, коли ми проїхали Северськ, була інформація про те, що замінування і сапери не давали можливість проводити.
Ну так ось, от скільки треба часу, ну навіть хоч би на відновлення тих же міжміських сполучень на Донбасі з його агломераціями оцими величезними, це дуже важливе ж питання.
Важливо, я знову ж таки повертаюся до того, що я починав. Інфраструктура і транспортна, і інженерна інфраструктура, вона в такому, ну, дуже нерозвиненому стані, на превеликий жаль, була в Донецькій, Луганській області і до військових дій. Я впевнений, що до того стану, в крайньому випадку, який був до війни, я думаю, що, ну, протягом 3-4 місяців ми зможемо це відновити. Там відносно невеликі пошкодження. Я не хочу сказати, що там зруйновані всі мости. Військові наші дії достатньо оперативно, захоплюючи відповідні комунікації, тому що це в першу чергу і ефективність бойових дій. Тому от сказати, що там все зруйновано, ні, так не можна. Частково є, але я думаю, що протягом 2-3 місяців все це можна відновити в крайньому випадку до того стану, який був до початку бойових дій.
Один із активістів руху за люстрацію Єгор Соболєв розповідав сьогодні, що йому доводилося під Верховною Радою кілька разів стримувати людей від того, щоб йшли на штурм. Я сам не був, не знаю, та що почув від Єгора, про те розповідаю. Як відчувалося сьогодні всередині Верховної Ради те, що робилося під стінами? Тому що протест, наскільки мені відомо, був досить масовий.
Ну, знаєте, я постійно спілкуюся з людьми, от я такого навантаження я не відчуваю. Я думаю, що на превеликий жаль, от моє особисте відчуття, що це все передвиборчі технології. Сьогодні Верховна Рада, я не хочу сказати, що працює на 100% ефективно, але по найбільш таким серйозним законопроектам, і по санкціям, і по підтримці антитерористичної операції. А ми прийняли сьогодні 4 надзвичайно важливих закони щодо забезпечення додаткових прав і можливостей працівникам Міністерства внутрішніх справ.
Про них докладніше буде.
Там йде така робота, що приймається це дуже з нормальною підтримкою депутатів. Тому працюється нормально, ми від людей не ховаємося, я постійно після Верховної Ради виходжу, з людьми спілкуюся. У мене, як у депутата, який обраний в місті Києві, постійно працює приймальня, я працюю, приймаю людей. Я ж, от, як ми кажемо з колегами, відвідуємо зону антитерористичної операції, відчуваємо цю ситуацію. Отакого напруження немає. Звичайно, є моральний такий дискомфорт працювати в одній залі з людьми, які до останнього ще трималися за Януковича. І сьогодні Верховна Рада, якщо казати про склад Верховної Ради, звичайно, вона не відображає політичних уподобань нашого суспільства. Да? Тому я думаю, що найближчим часом проведені вибори, вони розставлять крапки над «і».
А ви певні, що наступний склад Верховної Ради відображатиме політичну подобу?
Але я от застерігаю, да, і теж є застереження від того, щоб ми не отримали, ну, скажімо так, умовно кажучи, додаткові сюрпризи після цих виборів. Це треба прораховувати, це стратегічне питання, але я сподіваюся, що президент, адміністрація президента, Кабінет міністрів, керівництво Верховної Ради от такі питання відчувають. Тому треба обов'язково вносити зміни до законодавства виборчого. Мій такий прогноз, що якщо не будуть зміни прийняті до законодавства, ми можемо отримати надзвичайно неприємні сюрпризи в Верховній Раді.
А вони будуть прийняті, за вашим відчуттям? Ну, принаймні, скільки відсотків ймовірності?
100% ймовірності, що такі зміни будуть прийняті, тому що провести вибори без змін законодавства по тому закону, який сьогодні є, неможливо. Ну, хоча в крайньому випадку треба проводити зміни по фінансуванню, тому що ті гроші, які закладені, вони сьогодні, ну, фактично це половина від того, що потрібно, тому треба змінювати цілий там перелік питань. Щодо прохідного бар'єру, щодо блоків, ну, щодо можливості голосування все ж таки може по партійним спискам. Це питання дискусійне, скоріше за все воно в залі не буде підтримане, але навіть в діюче законодавство треба вносити серйозні зміни. Провести сьогодні вибори без змін законодавства, ну, фактично неможливо.
Бар'єр понизять?
Думаю, що може бути консенсусом досягнуте питання, і це буде підтримане. Можуть бути блоки і може бути знижений прохідний бар'єр. Це умовно може дати додаткові можливості проходження нових політичних сил у Верховну Раду. Що це будуть за політичні сили? Знову ж таки, це питання до людей, які визначають стратегію. Ну, я не думаю, що це дуже безпечно сьогодні.
Уявіть, переходжу я Хрещатик уже не верхом, як ще пару днів тому можна було зробити, а підземним переходом. Виходжу з переходу, і там іде знайома молода людина, котра каже: слухайте, а що це я чую, що Тимошенко скликає новий Майдан? Що ви скажете як депутат «Батьківщини» про це?
Я не чув про це, про те, що Тимошенко скликає Майдан. Взагалі, будь-які такі майданні настрої я б пропонував би, як кажуть, збивати оскоміну якраз от відвіданні зони антитерористичної операції, навіть от на тиждень поїхати туди, і все змінюється. І от коли ти бачиш от спокійне життя у місті Києві, ці переповнені ресторани, нічні клуби, ну трошки таке, знаєте, відчуття неоднозначно.
Я б сказав, що це
Тому всім
навіть неспокійне життя.
патріотам я раджу їхати туди. Там дуже багато роботи. Звичайно, не треба ризикувати своїм життям, треба дуже обережно до цього ставитися. В бойових діях мають приймати участь спеціально підготовлені і оснащені відповідні підрозділи, але для волонтерів там дуже багато сьогодні роботи. І в містах, які сьогодні звільнені, і по забезпеченню матеріально-технічному. Тому, будь ласка, от там треба сьогодні показувати свій такий позитивний і патріотичний настрій. От в цьому я на 100% впевнений.
044 239 6292 – це телефон прямого ефіру «Громадської хвилі». Ви можете просто зараз поставити запитання народному депутату Дмитру Андрієвському. Нагадаю, фракція «Батьківщина». А тим часом, поки ви дозвонюєтесь, Олександр Михельсон.
Я хотів поцікавитись, ви депутат обраний від Києва, і ви досить давно, досить добре орієнтуєтеся, власне, в міській владі, навіть незалежно від того, хто її уособлює на даний момент. Чому, на вашу думку, або, можливо, ви володієте беззаперечними фактами, от так кострубато відбулася перша зачистка Майдану, так звана, от з бійками, з коктейлями Молотова? Чи не можна було це все зробити якось простіше і без конфліктів, як воно, власне, врешті-решт вийшло?
Знаєте, я впевнений, що можна, і досвід доводить, що там, от, як ми кажемо, наступні там етапи вони пройшли достатньо спокійно. Треба розмовляти з людьми спокійно, з якою людиною можна знайти точки дотику, спільну мову. Впевнений, що це можна було зробити. Чому так було зроблено? Ну, це ж питання, в першу чергу, до міського керівництва нашого.
Ну, а на вищому державному рівні, наскільки я чув, це теж проговорювалося, і принаймні була якась санкція. Тобто це не було рішення персонально там Кличка або там, я не знаю, інших людей, які зараз Київміськадміністрацією керують.
Я би не казав про якісь там доручення чи якісь рішення. Ну, по-перше, давайте будемо чітко уявляти, що у вищого керівництва держави, якщо ми маємо на увазі президента, сьогодні надзвичайно багато питань. Я думаю, що, як кажуть, там 25-те питання після озеленення заводу, в нього це питання щодо Майдану. Да? Ми ж розуміємо, коли ми маємо інформацію, що там конвой якийсь заходить, що там Росія щось робить, там, да? Якось так реагують європейці, які переговори ведуться з президентом Сполучених Штатів. Я думаю, що в цьому порядку денному навряд чи знайдеться місце для питань щодо влаштування міста Києва. Тим більше, що в місті Києві пройшли вибори. Сьогодні є повноцінно працююча Київрада, де є нормальна конструктивна більшість. Сьогодні є мер міста, сьогодні повністю сформована міська адміністрація, сьогодні закінчується формування районних адміністрацій. Я не думаю, що сьогодні президент там, чи найвище керівництво держави буде втручатися в оперативне управління містом.
Ще один законопроект, який сьогодні голосувався, так званий законопроект про санкції. Я хочу нагадати нашим слухачам, там, зокрема, йдеться про те, що рішенням знов-таки президента можна, наприклад, закривати певні засоби масової інформації, да, за антиукраїнську діяльність, скажімо так. Такого формулювання немає, але воно там мається на увазі.
Але антиукраїнська діяльність є, ви маєте.
<laughs> Ну, діяльність, напевно, є, але питання в тому, хто вирішуватиме, що є такою діяльністю. Є можливість інших таких от заходів заборонного характеру проти юридичних осіб та фізичних осіб в тому числі. Це викликало вже критику ОБСЄ, це викликало велику, велику критику всередині країни. Ваша і вашої фракції думка щодо цього закону?
Ну, по-перше, треба працювати із громадськістю, звичайно, треба працювати з нашими партнерами у Західній Європі, у Сполучених Штатів, роз'яснюючи їм поточну ситуацію в Україні. В країні йде фактично війна. Фактично війна, тому я не хочу сказати, що там бездоганний законопроект, але я хотів би нагадати, що він прийнятий тільки в першому читанні, ми будемо вносити в нього серйозні корективи.
Я нагадую, поданий він урядом.
Він поданий урядом, я не заперечую, що він поданий урядом, але прийнятий в першому...
Я слухачам нагадую.
Але прийнятий він в першому читанні, будемо вносити в нього серйозні зміни. І в першу чергу ці зміни будуть торкатися того, що оці заборони і ці санкції не будуть стосуватися українських і медіа, українського бізнесу, українських громадян.
І до нас дозвонилися слухачі, у яких є запитання до народного депутата Дмитра Андрієвського. Прошу вас, ви в ефірі, ми два дзвінки одразу беремо. Прошу вас.
Здравствуйте.
Доброго дня. Нам дуже цікаво, звідки ви телефонуєте.
Город Світловодськ, Кіровоградська область.
Дякуємо, так, прошу.
У мене лично спасибо, що ви ведете такі передачі і по радіо, і по телевізору. Андрію Куликов, я до вас обращаюсь, щоб ви зробили передачу і пригласили в ефір нашого депутата в Верховній Раді.
О.
Потому що, ой, оце вибило восьми.
Так а як його звати? Ну нічого, дізнаємось, дізнаємось.
Я вам скажу к концу.
Спасибі. Та.
Значить, почула по телевізору 67 бронежилетів некачественных. Вопрос у мене такий. У нас в Світловодську багато заводів було твердих сплавів, чистих металів, радіозавод. Наш депутат приїжджає і зараз показує, як він в госпіталях допомагає лічити, гроші дає на ранених хлопців. От у мене прямий вопрос з газети «Сільське життя» від 17 липня 2014 року. Якраз про наш унікальний завод, который називається «Твердые сплави».
Зрозуміло, дякуємо, ми все записали, ні, уже часу слухати нема, а друге запитання ми відповімо вам.
Його, слухайте,
Алло.
Так, доброго вечора.
Добрый вечер. Это Киев, к депутату от Киева.
Угу.
Я хотела спросить, сможете ли вы достучаться до Верховного Главнокомандования нашего, если ездите в АТО, с тем, чтобы убедить их, что таки нужна военная администрация там? Все время показывают о том, что освобождают города, либо остаются сепаратисты, либо вообще никакой власти нет.
Дякуємо, дякуємо. Дмитро Андрієвський відповідає на друге запитання і, можливо, має коментар щодо першого.
Дякую за запитання. Ну, я вже казав про те, що якраз військова адміністрація, вона є сьогодні основою влади у містах, які були звільнені. Дійсно, є сьогодні велика небезпека, і ми, коли зустрічаємося з громадськістю, про цю небезпеку кажуть, про те, щоб не поверталися ті люди, які дуже активно не тільки співпрацювали, а підтримували сепаратизм, які були фактично людьми, які привели сепаратистів в ці міста. Тому сьогодні от я наводив приклади по Артемівську, по Слов'янську, по Дзержинську. Там фактично сьогодні військові керують всіми справами. Це, звичайно, вони дуже Так, знаєте, їм дуже важко це. Да? Звичайно, люди, які сьогодні рвуться на фронт, але вони мають виконувати таку роботу. Треба спиратися на актив місцевий, треба спиратися на патріотів. Запевняю вас, що таких патріотів там достатньо. От я особисто спілкувався і у Слов'янську, і у Артемівську. Дуже багато людей, які сьогодні мають розуміння, яким чином розбудовувати. До речі, це і люди, є і місцеві депутати, які в свій час потрапили в полон, які відсідали там відповідні терміни з цими сепаратистами, боролися до останнього з ними, відходили потім з нашими військами, зараз повернулися, тому тут питання не безнадійне, як кажуть. Але треба працювати, і тут дуже багато залежить від того, яким чином буде побудована та співпраця з місцевими громадами. Сьогодні, ще раз хочу наголосити, фактично все навантаження несуть на собі військові комісари, які фактично виконують і місцеве самоврядування функції, і функції державної влади, і займаються питаннями організації Міністерства внутрішніх справ, органів внутрішніх справ і таке інше.
І, може, ви знаєте, хто народний депутат із Світловодська?
Ви знаєте, мені важко сказати, про кого тут іде мова, тому що там багато округів. Ну, я можу з'ясувати це протягом короткого часу.
Ні, ну,
Якщо б людина дала б свої координати, ми б, звичайно, дали б вам інформацію, ви б запросили цю людину.
ми теж обов'язково.
Я тільки не зрозумів, в чому там питання. Дійсно, сьогодні
Ну, питання в тому, що, очевидно, заводи стоять, які б могли випускати потрібну продукцію.
ми дуже, дуже серйозну увагу сьогодні приділяємо якраз оборонному нашому комплексу. Багато таких речей і по забезпеченню, і по тому, щоб розконсервувати військову техніку. Таких запасів достатньо багато. І військово-промисловий комплекс України має отримати дуже серйозну підтримку від держави для того, щоб наше військо було забезпечено всім необхідним.
І маємо ще один дзвінок від слухачів до Дмитра Андрієвського, народного депутата. Прошу вас, ви в ефірі.
Або до вас, до речі.
Добрий вечір.
Добрий, добрий. Звідки ви телефонуєте і за...
Я хотів Лубни.
Ага.
Я хотів спросить, скажіть, пожалуйста, не получится так, если Россия буде проигрывать на Донецьке там войну, Луганській, у нас є депутати, які яростно поддерживают Росію. Не получится, як Советский Союз розпадався, як на ГКП, ну, захват власти у нас внутри в Києві.
ГКЧП або ж українською ДКНС. Дякуємо.
Думаю, що цього не вийде. Депутатів, які сьогодні відкрито підтримують агресію Росії проти України, вони сьогодні не знаходяться у Верховній Раді. Це декілька, може, там людей, може, до десятка. По всіх них найближчим часом будуть порушені кримінальні справи, і сьогодні Генеральна прокуратура готує відповідне подання щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності. Що ж до якихось переворотів, я впевнений, що цього не буде. У нас сьогодні достатньо міцна влада, і ми бачимо і уряд, і адміністрація президента, президент, Верховна Рада максимально консолідовані сьогодні для вирішення тих питань, які сьогодні потрібні для завершення, ще раз наголошую, для завершення антитерористичної операції.
Поки відповідав Дмитро Андрієвський, я знайшов через Google привітання на сайті Світловодськ. Привітання народного депутата Олександра Єдіна із Великоднем. Можливо, це той депутат, можливо, не той. Ми потім встановимо, але в будь-якому разі громадська хвиля запрошує до цієї студії усіх народних депутатів, котрі в той чи інший спосіб пов'язані із містом Світловодськом Кіровоградської, наскільки я зрозумів, області. Ну що ж, добігає кінця та частина програми «Громадська хвиля», в якій ми мали честь, задоволення приймати у студії Дмитра Андрієвського, народного депутата. І моє останнє запитання. Планували працювати один день у Верховній Раді на цьому тижні, а скільки ж доведеться?
Верховна Рада не визначає от час своєї роботи, ми працюємо стільки, скільки потрібно. Дійсно, була по плану була робота один день, не проголосували питання, завтра працюємо в комітетах, працюємо в четвер.
Ну тоді, а скільки потрібно?
Якщо не будуть проголосовані ті питання, які сьогодні потрібні для нормального забезпечення проведення виборів Верховної Ради, для проведення і підтримки урядових законопроєктів, значить будемо працювати в п'ятницю. Не відпрацюємо в п'ятницю, значить наступного тижня будемо працювати.
А так, щоб колись попрацювати в суботу і неділю.
В суботу, неділю Верховна Рада якихось перерв на відпустки немає. Є рішення Верховної Ради, Верховна Рада сьогодні в відпустку не йде. Тобто ми збираємось тоді, коли є нагальні питання.
Дякую, Дмитро Андрієвський, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Спасибі.
Нагадаю, що запис цієї програми і, зокрема, тієї частини, де був Дмитро Андрієвський, ви зможете вже за кілька годин слухати на сайті hromadskeradio.org, а також soundcloud.com/громадське-радіо.